Привіт! Сьогодні ми поглибимо наші знання в конструкції if-else, навчимось робити ваш код більш функціональним і красивим і розберемо один момент, в якому інколи путаються початківці. Якщо ви взагалі не знаєте нічого про цю конструкцію, тоді вам потрібно перейти в опис цього відео. Там буде перший вводний урок з ілюстрацією, також в тому уроці будуть задачі на опрацювання і тест. Тому якщо вам все зрозуміло з попереднім уроком, то давайте продовжувати. Напишемо код, який буде показувати, чи число більше нуля, менше нуля, чи можливо воно рівне нулю. З тими знаннями, які у нас є, ми зробили би це ось так. Давайте відтестуємо. Підставимо всі три варіанти. Як бачите, все працює. Я не буду ускладнювати пояснення для того, щоб зробити ролик довшим, а розповім на простому прикладі, так як цього достатньо. Отже, в Python є скорочення від else if, воно називається elif, і робить воно все те ж саме. Давайте його використаємо. Elif ми передаємо умову, так само як передавали її if, який у нас був щойно. Тому блок з умовою ми залишаємо і міняємо відступ. Тепер нам потрібно також змінити відступ else. Тепер наш код виглядає набагато зрозумілішим. Ви можете уявити, яке б було б дерево, аби ми використовували старий метод, і у нас було б, наприклад, 8 порівнянь, а не 3. Тому завжди використовуйте elif замість else if. Давайте я швидко протестую, щоб ви бачили, що все працює. Хочу вам показати ще один момент, в якому легко запутатись. Пишемо код, який у нас буде виводити повідомлення, якщо число позитивне, і окреме повідомлення, якщо воно ділиться на 2. Запускаємо. Все працює. В такому випадку ми маємо дві окремі умови, які перевіряються незалежно одна від одної. Це саме та реалізація, яку ми очікуємо з умови. Отже, завдання зроблено правильно. Якщо ми використаємо тут elif, давайте подивимося, що відбудеться. З від'ємним числом все працює, як і повинно. Тепер давайте перевіримо з додатнім. Як бачите, до другої перевірки не дійшло, тому що у нас тут зв'язані умови, тобто друга перевірка, де у нас elif, буде запускатися тільки в тому випадку, коли у нас буде перша перевірка false, а це не задовільняє нашу умову, тобто завдання зроблено неправильно. Можливо, вам здається, що це елементарно, але будьте уважні з цим моментом. Я бачив, як в комерційних проектах була допущена ця помилка. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, підтримуйте наших військових. Бажаю вам гарного дня, зустрінемось у наступному відео.